Люди переживають, і мені чомусь кажеться, що такі накрутки йдуть, що бояться, що заберуть знов, знов візьмуть в окупацію. Надія на відновлення. От фінанси, бачите, надія на відновлення. А тут випадає маленька. Фінанси виділяються, але вони десь отак, чи десь переїжджають, чи що. Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на Херсон. Що чекає Херсон найближчі дні. А також селища, які належать до Херсонської громади. Ну, я не буду перечисляти, я думаю, всіх селищ, селищ багато дуже. Але скажу більш так, як подивлюся на всі заразом, що чекає. А ви не забудьтеся підписатися, поставити лайки, а також не забудьтеся написати коментарі. Хто хоче на особистий розклад, пишіть, посилання буде в коментарях. Так, давайте подивимося. Херсон, да? Херсон, воєнні дії. Центр передмістя подивимося спочатку, а потім Херсон, воєнні дії. Центр. Ну, центр, бачите? Центру обстріли, як мене карта показує, як нібито постійні. От масовані атаки. Прямо, знаєте, як пережидання під загрозою, пауза під загрозою. В будь-який час, в будь-який момент може тебе, от, бачите, мечі, мечі звисають прямо. І вогонь. Стріляють всім. Тяжолим теж. В мене показує тяжолим теж. Керовані авіабомби, а також артилерія тут, тут показує. Я не можу точно сказати, тому що в мене не написано тут на тузу жезлов, але ви бачите, да? Одиночна і щось важке. Важке, яке спричиняє великих руйнувань. І ще й карта каже, що пожари. Руйнування і пожари. Ну тут не дуже гарна карта випадає. Тут як масованість, масованість, загроза, навіть сильна загроза, особливо вночі, і вогонь. Проблема з водою, з світлом. Можливо, не постійно, але проблема є з водою і світлом. Жертви є, дивіться. По четвірки мечів каже, загроза особливо вночі, і під низом карта жертв падає.
Даже попадає по тому, по чому й не попадало. Але ця карта випадає е, як інфраструктур, і ще даже можна сказати, якихось таких будинків, як, наприклад, церкви, якихось таких великих будинків, старих построїв, построєк. Е, тут по колесу фортуни великі зміни, часті прильоти, загроза, е, інформація подається. Ну, тут проблеми, як скажу, дуже великі з усім. У мене ще карта випадає внизу, от е, багато людей переїжджає. Переїжджає в другі міста, евакуйовується. Розрубати цей вузол, уйти туди, де мені буде краще. Якось так, знаєте, це дуже середмістя якось такий, дуже активні дії йдуть. Можливо, почалися дуже активні, бо я той раз дивився, я не бачив таких активних дій. А тут зовсім по Херсону активні дії такі дуже-дуже-дуже сильні пішли. Ну, давайте подивимося. Загалом Херсон, яка енергетична обстановка, що в Херсоні. Загалом Херсон, енергетична обстановка Херсона. Ну, тут карта каже, і захист є, і договори є, щось договорюємося, активні, е, працюємо, енергетика така, знаєте, з великою енергією, з великою силою, впевненість, ну, е, я так скажу, якісь ідуть договори, домовляння, домовляння на полегшення. Але, в принципі, карта показує, що нічого це не дає. Глухий кут. Ще ця карта може казати розбазарювання. Все десь, ну, от зникає. Зникає. Помощь якась може деватися і десь вона зникає. У невідомих напрямках теж може бути. По повішеному, я б сказав, це карта глухого кута, по-перше, а по-друге, жертви є. Є жертви. Дуже люди переживають. Карта великих переживань. Накруток. Це навіть самонакруток. Коли людина так сильно переживає, що може себе так накручувати, що навіть в лікарню може попасти від того, що дуже великі йдуть переживання. Ну, обстріли йдуть великі. Масовані прям такі. Дуже масовані обстріли. Особливо тут карта падає на от прибережні території. От прибережна територія, бачите, де люди відпочивали, сиділи, віддихали, от людям добре було, були самі злачні міста, самі кращі міста. Але тут карта падає дуже великі е, масовані обстріли і жертви. Масовані обстріли, жертви.
Карта постійних боїв. Бой. Бой, бой, війна і війна. Прям так, знаєте. Ну, не гарна карта. На Херсон не гарна карта падає. Ну, щоб зайняли його, ні. Тут навіть нема такої карти, щоб його хтось питався зайняти. Ну, попитки там є, але е, захищається. Захищається. Ну, то есть, перша карта випадає, дивіться, Херсон стоїть. Хай тільки правий берег, що велика територія окупована лівого берега, але ж е, все одно карта каже, ми захищені, ми стоїмо, ми тримаємося. Але от е, самонакрутки такі великі, і люди, знаєте, люди переживають, і мені чомусь кажеться, що такі накрутки йдуть, що бояться, що заберуть знов, знов візьмуть в окупацію. Ну, тут в окупацію не показує ніяк. Більше показує те, е, що є жертви, великі прильоти, пожари, руйнування, от як постійний бой, як на полі бою, війна, обмеження, важко десь пройти. От ідеш і можеш назад не вернутися. Таке є. Але ще карта каже, тут і тут домовленості, да? І ще як по домовленостях е, ситуація не вирішується. Не вирішується. Кожен хоче перекласти вину на когось. Кожен хоче перекласти вину на когось. Розмови. Бачите, карта розмови падає. Розмови ніхто не хоче вести. От. Обмеження. Можна сказати так. Якщо хтось хоче піти десь в адміністрацію, щось там де на помощь, так далі, тому подобне. Тут карта випадає, то зайнятий, то ніколи, то немає. Хочу перекласти вину на когось. Я не винуватий, що війна йде, знаєте, отак можуть казати. Але це карта того, що е, людина може, но вона не хоче. Але вона не хоче, я так скажу. Обмежується. Обмежується не в тому, що, а обмежується в тому, що їй так вигодно. Карта вигода каже, туз мечів. Ну, захист є, все одно. По Херсону захист є. Але людей багато виїжджає і буде виїжджати багато. Шестерка мечів. Ще карта каже, що по Херсону обстріли дуже великі, потері. Потері і потері багато чого важного даже. Важних об'єктів. Знову карта випадає важних об'єктів. Потеря важних об'єктів. Великих, багатоетажних домів. Е, домів, які не тільки даже багатоетажних домів. Ну от, Прибережна зона, зона, так тут уже от по прибережній зоні, бачите, коло води, тут уже, можна сказати, нічого немає. Абсолютно нічого немає. Одні руйнації. Кирпичі. Отак би сказав. Одні кирпичі. Але надія все одно є. Надія на восстановлення, на відновлення. Надія на відновлення є. Але карта далі випадає маленька. І тут карта, тут прям хороша, да? Надія на відновлення. От фінанси, бачите, надія на відновлення. А тут випадає маленька. І більше розговорів, чим діла. Розговорів багато, діла мало. <laughs> Прям в десяточку попав. <laughs> Прям в десяточку попав. Такі карти почали падати. Що той. Е, ну, не всім так і погано, я скажу. Дехто на цьому озолочується. Десятка монет – це карта великих фінансів, імператриця – великий розвиток. Путем маніпуляцій. Є керівництво, яке на цьому збагачується і постійно кує фінанси. Тільки я почав на цьому казати е, про це, і зразу випадає карта. А всі в омані і в ілюзіях. Ну, думають, що воно так і повинно бути. Але не так. Повинно щось даватися, повинно восстановлятися. Фінанси на це виділяються, я так скажу. Фінанси виділяються, але вони десь отак потихеньку-потихеньку чи десь переїжджають, чи що, чи перевозяться. Ну, зараз не важко, електронним раз-два і нема. І так ще буває. Е, подивимося зараз. Е, лівий берег. Що там на лівому березі? Як проживають? Осталися ще ж наші люди там на лівому березі. Лівий берег. Що чекає там? Що? Дуже важко нашим людям там на лівому березі. Десятка жезлів. Дуже важко. Але тримаються, живуть. І ще карта каже, е, багато не говори, четвірка жезлів, не довіряй один одному, тому що можуть бути от е, підшепчування, які приведуть до якихось небажаних результатів. Ця карта навіть може показувати на розстріл людей. От важко, якщо з кимось комусь довіряєшся, карта стабільності, довіри, дому, будинку і так далі. І тут п'ятерка – обман. Не довіряй, тому що докладуть і буде... А ще дивіться, яка внизу карта падає. Кінець. Буде смерть.
Я думаю, що там добре слідять за нашими людьми, і якщо що не так, розстріл, якщо що не так, катування. Ну, от по карті в мене так показує. Дуже тяжко. Думай, що говориш, і думай, кому говориш. Дивись, випадає карта п'ятерка кубків. Розчарування. Не всі довольні, бачите, недовольні. Можливо, хтось і був раніше довольний, думав, що е, як прийдуть, то вже манна небесна. А тепер побачили, що воно зовсім не те пальто, що повинно бути. І ніхто не хоче окупації, ніхто не хоче окупантів. Хочуть, бачите, ніч, місяць, е, таїнство, обмани, боязнь, смерті, підшепчування, розказування такого, знаєте, ну зовсім негарна карта випадає. Людям там не дуже добре. Можливо, хтось там і прожився, не знаю, може хто прожився. Це ж таке діло, бо бува мені пишуть, що хтось і прижився. Ну, але багато кому, дуже багато. Ну, мене обще показує. У загальному показує, що недобре. Важко людям живеться. Дуже важко людям живеться. За інформацію не говори даже. Як нібито, знаєте, щось е, заперечують, е, дивитися даже в інтернеті. От є якесь таке, от дивіться, карта інформації, подивитися в інтернеті зв'язок по всьому світу. Як нібито захочеш перейти, подивитися кудись там, е, як живуть люди, чи якісь там е, відео, чи щось десь в другу страну, чи куди. От бачите, кругом інформація йде, птиці. Інформація і меч. І запрет іде. Не можна це робити. Блазень. Учися жити. Тут. Карта жертви падає. Карта жертв. Із-за цих обманів, із-за того, що хтось може даже із-за того, що на, на когось, можна сказати, накляузничає, як весело розказує, можна бути жертвою. Бачите, так і випадає. Можна бути жертвою. Ну, тут карта каже, е, уїхать, евакуація. Ну, я думаю, де хтось, можливо, якось теж виїжджає відтіля. Колісниця. Карта руху. Не зупинка. Карта руху. Так, а чи будуть подальші наступи йдуть? Через річку подивимося. На Херсон будуть наступи найближчий час?
Через річку на Херсон. Чи будуть наступи, переправи найближчий час? Так, так скажу, що вони тут взагалі не, даже не тіряють надіжди на те, що вони перейдуть. От дивіться, вода і прям радость. Розговори тільки про це і йдуть. І карта переправи випадає. Хочем перейти, тільки про це й думають. Переход на той берег. Туди, де краще. Вони думають, у них там погано, а тут буде краще. Да? Хочуть зайняти. Єсть приказ зайти. Приказ зайти. Тільки за це розговори йдуть. Шестерка мечей каже про переправу, про те, що постійно на лодках переправляються. А повішений каже, із них, ну не скажу, що шашлик, ну щось похоже на те. Одні жертви. До кінця не доходять. Іду, до кінця не доходжу. Тупік, жертва. Ну, можливо, і шашлик. Одні проблеми. Карта проблем. І постійна боротьба. Тут ще карта каже, як один чоловік бореться з чотирма, як дуже великі навали, багато їх. Їх багато. Але по п'ятерки жезлов це завжди перемога, завжди успіх. Хоча дуже великий, я так скажу, дуже багато проблем і дуже багато роботи. Не бистрий. Як постійно, як ідуть, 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 ідуть. Стараються перейти. Але переходить вони не можуть, тому що тут і карта розочарувань. Самі розочаровуються. Ну це ж ви зрозуміли, да? Хто може не дочув, можете перекрутити назад, подивитися. Я роблю карту чисто на них. Як вони себе почувають, як вони будуть переправлятися. Чи будуть переправлятися, я питав. І отут карта каже, що вони розочаровуються, вони вже не вірять у те, що щось може бути, що вони можуть перейти, тому що дуже багато жертв, вони всі остаються на дні. Переходять лодками, стараються, прощупують якісь місця, їм розказують тут, що манну небесну обіцяють, ну, можливо, великі фінанси обіцяють, зараз гляну. Фінанси великі обіцяють. Їх обманують, карта обману випадає. Карта обману випадає. Але це обмани е- і крило смерті. Посилають їх на вірну смерть. Спочатку б'ють. Я дивлюся, спочатку масовані обстріли йдуть, великі масовані обстріли, а потім посилають. Ну, їм уже не дуже хочеться йти. Вони вже прям важко їм. Особливо тут карта падає вночі, місяць. І теж це карта обману. Але того ще ця карта каже, що е, коли навіть ті, що соглашаються йти, вони вже е, раді за фінанси йти там, чи за те, що їх заставляють. Як от, ну, тут випадає, що не дуже раді вони. Абсолютно по цій карті не дуже раді. Е, що ще дехто може або тікати, або може щось, бо тут е, рак, рак, і він не бажає щось міняти, і не хоче, може здати задню, тобто може втекти даже і може не піти.
Даже за оці, ось бачите, карта фінансів таке випала. Е, зробиш, дамо більше. Зробиш, дамо більше. В страху їх тримають. Бачите, які в мене карти були погані в колоді, е, практично всі випали на них. Вони нібито й обстрілюють, нібито й ідуть, і наступають, і як е, вірять, ну вірять не вони, вірять воєначальники. Ось, воєначальники, командири, ті, що їх відправляють, бо командири самі не йдуть, вони сидять, відпочивають. Тиск. І постійно, постійно йдуть, йдуть, йдуть. Ну, їх заставляють, заставляють. Можливо, чимось навіть накачують. Ця карта каже, що вони можуть йти не по своїй волі і ще під якимсь можуть навіть допінгом бути або ще чимось. Тому що карта диявола, вона під якимись всякими такими нехорошими веществами може бути. І от вони йдуть, хоча знають, що вони йдуть на вірну смерть. І знову випала карта не дуже гарна. Сімірка мечів. По хитрості хочу зробити, хочу взяти щось собі у вигоду. Думаю, що пройду хитріший других. Але ж, бачите, як не йду, а пройти не можу. Переходу не буде. Так що переходу поки не буде. Пишіть коментарі, хто хоче на особистий розклад, пишіть, посилання буде в коментарях.